На Авдіївському напрямку нашими захисниками та захисницями було відбито п'ятнадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Сєвєрне, Первомайське та Невельське. І от українські війська відійшли від сіл Степове і Сєвєрне на Авдіївському напрямку. Таку заяву зробив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Нагадаю, що раніше про те, що Збройні сили України вийшли з села Степове, писали аналітики з проєкту Deep State. Крім того, як додають експерти, ворог вже закріплюється на західних околицях села. Також противник продовжує атакувати Орлівку, заходячи в саме село. Біля Тоненького росіяни намагаються увірватися з півночі в населений пункт. Наразі ситуація в Авдіївці дуже складна. Про це розповів замкомандира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, активні наступальні дії ворог продовжує здійснювати і вдень, і вночі. Основний напрямок, де окупанти зараз тиснуть, це Бердичі-Орлівка. Також дуже активні бої тривають в районі Красногорівки. Жорін зазначив, що при цьому третя штурмова і деякі інші підрозділи не лише сидять в обороні, а й втілюють контратакуючі заходи. На північно-східних околицях Орлівки ворожі штурмові групи опинилися в оточенні. Про це виданню «Ліга.нет» повідомив відділ зв'язків з громадськістю оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Зазначається, що бойові дії в цьому районі тривають в умовах щільного артилерійського вогню, мінометних обстрілів та ударів еф пі ві-дронів з боку росіян. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після заняття Авдіївського району оборони і відходу зе ес у з Авдіївки, командування противника прагне максимально просунутись далі на захід, аби створити умови для розвитку свого подальшого наступу. Противник цілком розуміє, що якщо він зупиниться, то передові підрозділи зе ес у закріпляться, побудують систему оборони, яку знову доведеться прогризати ціною значних втрат та ресурсів. Про наявність підготовлених рубежів оборони за Авдіївкою, на які нібито відійшли наші війська з Авдіївки, наразі Машовцю нічого не відомо. Але події кількох останніх діб свідчать скоріше про їх проблемність, ніж підготовленість, адже противник вийшов на рубіж Ласточкине-Сєвєрне і намагається просуватися далі. За певною інформацією, його передові підрозділи вже підійшли впритул до південно-східної околиці Орлівки. Головним напрямком зусиль командування противника зараз на Авдіївському напрямку є, ймовірно, напрямок Орлівка і Новоселівка. От що стосується втрат ворога, то в районі Ласточкиного бійці з третьої окремої штурмової бригади уразили китайські баги. Відповідне відео військові виклали у своєму телеграм-каналі. На ролику видно, як еф пі ві-дрон підлітає до машини і влучно уражає її. Також в цьому районі військові сімдесят другої окремої механізованої бригади знищили російський Урал. Таке відео нині шириться мережею. На ньому видно, як еф пі ві-дрон влучно уражає російську машину з провізією, після чого вона почала палати. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили триста сорок сім російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано двадцять одиниць військової техніки, мова йде про один танк, сім бойових броньованих машин, чотири артсистеми, один протитанковий ракетний комплекс та п'ять автомобілів.
Після того, як Сили оборони України вийшли з Авдіївки, багато хто чекав, що російський наступ призупиниться, але противник майже відразу атакував великими силами і захопив селище Ласточкине, яке знаходиться за кілька кілометрів від Авдіївки. Воно межує із її західними околицями, а саме з промисловою зоною коксохімічного заводу. До повномасштабного вторгнення в Ласточкиному проживало близько шестисот осіб. Населений пункт розташований на ставках річки Дурна, на західних схилах Донецької височини на висоті сто вісімдесят — сто дев'яносто метрів над рівнем моря. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко зазначає, що ризики для українського угруповання на околицях Авдіївки утворилися відразу після того, як росіяни зайшли до міста. Аналітики з проекту Deep State пишуть, що триматися в Ласточкіному було важко, тому що військовим довелося закріплюватися по ходу бойових дій, відкочуючись з Авдіївки. Весь цей час противник продовжував тиснути великою кількістю піхоти та техніки, продовжуючи тактику м'ясних штурмів. З іншого боку, є думка, що оборона Ласточкіного була недостатньо міцною, і, відповідно, відхід був лише питанням часу. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко не готовий оцінювати якість оборони. За його словами, нам зараз гостро не вистачає боєприпасів, яка б там не була оборона, без пропорційного розподілу снарядів навіть найнадійніше укріплення тримати майже неможливо. Як підкреслює Мусієнко, панівних висот у Ласточкіному не було, та й перетворити його на неприступну фортецю не було часу. За його словами, противник має перевагу по висотах, наступаючи з Авдіївки і намагаючись розвинути успіх далі на захід. Очевидно, що окупанти скористалися цією перевагою з урахуванням цього та взагалі всього того, як складається ситуація. Рішення відійти було абсолютно правильним. В теорії подальший прорив росіян може забезпечити сприятливі умови для наступу траси у бік Селидового, Новогродівки і Покровська. Крім виходу на адміністративні кордони Донецької області, це загрожує потраплянням району Курахового та Вугледару в так званий мішок. Втім, на думку Олександра Коваленка, після захоплення Ласточкиного, Степового і Сєвєрного росіяни зупиняться. На його думку, максимум, на що здатний ворог, вихід на Бердичі, Семенівку та Орлівку, адже їхнє командування хоче забезпечити буфер безпеки. Однак рухатися далі вони не зможуть, бо росіяни виснажені боями за Авдіївку, обмежені в ресурсах, та й потенціалу для настільки глибокого просування у них недостатньо.